Ювілейний випуск новин Бліца на моєму каналі, і хотів би від вас отримати відгук про цю рубрику. Чи отримуєте ви якусь корисну інформацію з моїх відео, чи являється воно інформаційним і цікавим. І давайте домовимося, якщо ця рубрика з новинами реально для вас корисна, давайте набирати 50 лайків стабільно, щоб вона виходила і далі. Ну а ми починаємо. Ви вже точно бачили випуск «Скоро у грі» на офіційному каналі вотблиц, і усі приблизно знаєте, що очікувати в найближчому майбутньому. Проте тільки на цих новинах цікаве не закінчується. Давайте по порядку. Вже на багатьох танках у нашій грі присутні легендарні камуфляжі і, як ми побачили, додають нові. Цього разу слід очікувати нові шкурки на такі танки, як Лев, Леопард 1, Йох 10 рівня, СТБ-1, Т-49 і Тортваген, який ще не вийшов у реліз. Найгарніший камо, як на мене, вийшов на Леопарда і Льва, а всі інші заставляють задавати питання навіщо, під чим і де їх можна буде отримати. Мені здається, у якомусь івенті, бо я так здогадуюсь. Також на цих танках буде діяти нова технологія Skin Switch. Вона полягає на тому, що при встановленні легендарного камуфляжу на один з цих танків деякі об'єкти будуть зникати для більш якісного і гарнішого відображення легендарного камо. Наприклад, на Т-49 зникатиме кулемет, а на Льві зникнуть дріт і предмети по боках танку. Цю інформацію я взяв з Дискорд сервера, посилання на який залишу в описі, тому сказане вище не являється остаточною правдою, тому що це всього лише зливи. Ну, як у грі без івентів. Один з наступних івентів буде на преміум ПТСАУ 7 рівня Super Hellcat. Не знаю, правда, навіщо його додають в івент, коли його можна було отримати безкоштовно і раніше, і ще більш простішим способом, проте нехай буде. Також буде можливість отримати фон профілю з Super Hellcat, проте невідомо, де його можна отримати і як саме. Другий івент буде задротний, бо треба буде грати у найкращому режимі гри – рейтингових боях. Сенс події – грати, як я сказав, у рейтингові бої і вигравати. За зіграний бій ви будете отримати 16 валюти, а за бій разом з перемогою 21 валюти. Всього треба зібрати 700 валюти і виходить, що треба зіграти плюс-мінус 35 боїв. Проте інші говорять, 16 валюти дають за калібрування, а 5 за перемогу. Я все ж таки схиляюся до мого варіанту, але і це може бути неправдою. Коротше кажучи, побачимо, як буде після релізу. За страждання у рейтингу ми отримуємо кредити, куди ж без них. Якийсь камуфляж, новий обвіс, який буде показувати вашу лігу, і вірогідно, коли ви отримаєте цей обвіс з івенту, то він сам підлаштується під ваш показник рейтингу. Також можна забрати ніякий рейтинговий контейнер, хоч там і звичайний збери їх всі, та кого це муляє. І тепер найцікавіше, нові укриті танки від 6 по 9 рівень. Почнемо з малого. Вже відомий наступний танк з Battle Pass, це ВЗ-131 GFT. Танк цей з'явиться у березневій бойовій перепустці і, очевидно, будуть змінені трохи ТТХ, порівнюючи з прокачкою. А так, нічим цікавим цей танк не виділятиметься.
Наступний укритий танк, про який я розповідав в одному з попередніх відео, це легкий танк Германії ХВК-30. Танк, в принципі, можна зрівняти з ружкою 251 або німецьким бульдогом, проте правильніше все ж таки буде зрівняти з першим. Ці машини і схожі зовні, і матимуть, на мою думку, схожі ТТХ. Мобільний танчик з хорошим маскуванням через невелику висоту, тому світити їх заходити у борти тяжких танків буде одним задоволенням. Останнім танком серед укритих буде Торнваген, це тяжкий танк Швеції 8 рівня. Танк, як пам'ятаємо, отримує хорошу альфу, проте довга КД гармати. Також матиме дуже велике бронювання, як у корпусі, так і у башті, а я нагадаю, що вона тут схожа на концепт 1Б. Не знаю, як ви, я цей танчик чекаю більше за всі інші укриті. На цьому, на жаль, всі новини закінчились. Не забувайте поставити лайк, якщо хочете, щоб саме ця рубрика виходила на моєму каналі і в майбутньому. І я дуже вдячний вам, що додивилися це відео до кінця. Ну а я з вами прощаюсь аж до наступного відео або стрима.